На зиму планують підіймати ціни як і на м'ясо і овочі, так і на продукти. Тому ми вирішили промоніторити та запитати думку у продавців на житньому ринку.
Ну, звісно, на новорічну, як воно ка- год за годом, воно все время піднімається. Хоч трошки, хоч на десять гривень, на двадцять, але воно підніметься.
Угу. А що найбільше купують?
Е, ну, найбільше, я вам скажу, купують дешевий товар. Це таке е, сальцо люди люблять, лопаточку люди люблять, сочненьку. О, таке. Це найбільше всього. Що.
Угу. А які ціни зараз на- як на сало, так і на м'ясо?
Е, можна сказати рівно, е, що сало сто п'ятдесят гривень, що м'ясо сто сімдесят гривень. Отаке. Ну, біточок трошки дорожче вже йде, туди сто вісімдесят гривень.
Ну, я вважаю, дорожчання буде в будь-якому випадку, тому що новорічні свята за собою несуть завжди подорожчання м'яса та овочів. Овочі дорожчають через те, що їх вже мало. Везуться, ну, це не наш продукт, не українського виробництва, це закордонні, так само і кавуни, і дині, вони будуть, але ціни будуть значно дорожчі. Е, Яблука ще наші залишаються, сливка ще може бути, але вже відходить огурець, і помідорка буде дорожчати. Якщо є сливка зараз була по двадцять, зараз по сорок, буде десь вісімдесят гривень. Кавуни будуть в зоні вісімдесят-дев'яносто за кілограм. Ну, це так приблизно.
Угу.
Банан, я думаю, до ста гривень буде. Мандарини трошки здешевшують, бо це буде вже більше продаватися. Хурма також піде, це сезонні товари, вони завжди так трошки дешевше, ніж інші. А так, ну, буде здорожчання, звісно.
Угу. А за помідорки, типу, наскільки вони піднімуться?
Ну, якщо зараз закупка тридцять-тридцять п'ять, то вони вісімдесят в розниці. Ну, буде сто двадцять сто сорок. В минулому році було десь так. Це зимній період, він е, змінюється колосальна ціна на протязі е, п'яти років, шести. А так воно рік-два, воно незначно десять-п'ятнадцять гривень плюса набирає з кожним роком.